Доброго дня, дітки! Сьогодні ми поговоримо про найвеселіші зимові розваги. Зима – це чарівна пора, коли можна гратися в снігу, кататися на санчатах і навіть будувати справжні снігові замки. Давайте дізнаємося, чим можна займатися взимку і як це робити безпечно. Подивіться, скільки всього цікавого можна робити взимку. Ліпити сніговиків – це весело і корисно. Ви можете зробити сніговика з друзями або навіть цілу сім'ю сніговиків. А ще, хто любить гратися у сніжки, це гра, яка допомагає швидко бігати і точно кидати. Катання на санчатах і ковзанах теж дуже веселе заняття. Але пам'ятайте, потрібно завжди дотримуватись правил безпеки. Хто любить ліпити сніговиків? Для цього потрібно трохи вологого снігу, який добре тримається. Спочатку ми робимо три кулі. Одну велику для тулуба, меншу для голови і маленьку для носа або рук. А потім прикрашаємо його: шапка, відерце, морквинка і сніговик готовий. Спробуйте зробити свого сніговика з друзями. Як ви його назвете? Гра в сніжки – це дуже весела зимова гра. Ми можемо зробити маленькі кульки зі снігу і кидати їх один в одного. Але пам'ятайте, завжди потрібно гратися обережно. Не кидайте сніжки у голову чи обличчя. Найкраще кидати сніжки в живіт або ноги, і тоді гра буде безпечною та веселою. А катання на санчатах – це завжди весело. Але пам'ятайте, з'їжджати потрібно тільки з безпечних гірок, де немає дерев і каміння. А хто любить кататися на ковзанах? Ковзани допомагають нам рухатися легко і ніби ми літаємо над льодом. Завжди просіть дорослих бути поруч, щоб допомогли, якщо ви раптом впадете.
Зима – це чудовий час, щоб гратися разом із друзями. Ви можете побудувати снігову фортецю і навіть влаштувати битву сніжками. А ще можна грати в естафети на снігу. Хто швидше добіжить до фінішу або знайде захований скарб у снігу. Разом грати завжди весело. Дітки, завжди пам'ятайте про безпеку. Не грайте біля дороги, де їздять машини. Не підходьте близько до річок або озер, бо лід може бути небезпечним. А ще важливо тепло вдягатися. Шапки, шарф, рукавички допоможуть вам не замерзнути під час ігор. Веселі розваги мають бути безпечними. Малята, сьогодні ми дізналися, які ж веселі розваги є взимку. Ви можете ліпити сніговиків, грати в сніжки, кататися на санчатах та багато іншого. Але пам'ятайте, розваги завжди мають бути безпечними. Я вам бажаю гарного настрою і яскравих зимових прогулянок.